Всім привіт! Сьогодні у нас така ось Honda Accordик. Будемо пробувати відполірувати фари, так як вони у нас дуже мутні. Що одна, що друга. Будемо пробувати устранити дану проблему. Для вирішення даної проблеми нам потрібна лента. Раз, шуруповерт, два. Така ось насадка на шуруповерт на липучці. Наждачка 800, 1200 і 2000 сама мелка. Напослідок. Така ось у мене паста для полірольки. Це шаг другий і третій, захисна кераміка, яка наноситься чисто валіком. Ну, для початку ми отак от обклеюємо фари повністю, щоб рука, як то кажуть, не дрогнула. І приступаємо. Для початку шліфуємо наждачкою 800. Пройшлись 800-ю. Тепер ось такий от вигляд має. Скажем, не дуже так. На жаль, шуруповертом добре не виходить. Тру вручну, тому що дуже багато має всяких отаких ось ребер гострих, шуруповертом можна пошкодити. Тому потихеньку перший слой готовий. Наступний 1200. Перебили 1200. Стала ось така ось більш-менш однотонна фара. Кажу відразу, на суху не пішла, пішла з водичкою вже. Зараз також буду перебивати 2000 з водичкою. Чекаємо на результат. Значить, що хочу сказати, декілька рекомендацій. Після наждачки 2000 вже фара зовсім стала однотонна. Дивимося, щоб не було глибоких рисок. Ну, на даний момент все прекрасно. Тобто перетираємо з водичкою легенько рукою, тому що фара — це пластик, його потрібно терти не сильно. Машинкою не завжди це виходить, можна пошкодити сильно защитний слой. Тому тремо легенько, обережно, потихеньку. І так же само, що хочу сказати при поліровці. Коли будемо полірувати, також стараємося сильно сам валік не придавлювати, тому що можна перегріти пластик. І там, де ви перегрієте, будуть потім плями, і ви з ними вже нічого не зробите. Прийдеться все починати заново і може навіть не допомогти. Тому поліруємо на маленьких оборотах, потихеньку, помаленьку, не спішимо нікуди і дивимося за результатом.
Зараз я буду приступати до поліровки безпосередньо, тому чекаємо на результат. І так, результат після поліровки. Ось так. Яка красота. Звичайно, є місця мутні, такі як отут, і всередині фари. Але загалом просто шикарно. Мені подобається. Особливо ліва. Супер взагалі, перфект. Так що ще залишилося нанести захисне покриття. У нас воно також присутствує. І буде кінцевий результат. Чекаємо. Ну що ж, маємо кінцевий результат. Після нанесення покриття взагалі прекрасно. Покриття, до речі, рекомендую наносити в резинових рукавичках, тому що трошки липне потім до рук. Ну а так, результат доволі непоганий. Можна робити самому, це, звичайно, не інструкція. Я не професіонал такого діла, але результат доволі таки непоганий. Так що дякую за увагу, ремонтуйтесь і не ламайтесь.